Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги 11-й випуск щоденника Євро-2024. Сьогодні підсумовуємо групу Б, яка зіграла вчора свої два заключні поєдинки: Албанія проти Іспанії та Хорватія проти Італії. Поглянемо, хто ж вийшов до плей-офф, а хто поїхав додому. Давайте поглянемо на турнірну таблицю в цій групі перед третім туром та що кому було потрібно. Іспанії взагалі нічого, тому що вони не просто в плей-офф уже були, а з першої позиції, саме тому була дуже серйозна ротація складу. Італії влаштовувала б і нічия, а от Албанії та Хорватії безумовно потрібно було грати тільки на перемогу. Давайте розпочнемо з матчу Албанія-Іспанія. Тож албанці вийшли перемагати іспанців в такому складі: у воротах Стракоша з Брентфорда, оборона Балью Райо Вальєкано, Джимсіті, капітан команди Аталанта, Аєтічі Ферклуж, Мітай, не будемо говорити звідки. Опорників Рамадані Лечі та Аслані з Інтера грали, ближче до атаки Асані Кванджу з Кореї, Лача Спарта Прага та Бейрамі із Сассуоло, на вістрі Манай із Сіваспора. Тренер збірної Албанії Сільвіньо. Тепер до вашої уваги доволі експериментальний склад збірної Іспанії, отже у воротах Рая з Арсеналом, оборона Грімальдо Леверкузен, Ляпорт Аль-Наср, Вівіан Атлетик Більбао, Навас капітан команди 38-річний футболіст із Севільї. Півзахист Меріно, Реал Сосьєдад, Субіменді, Реал Сосьєдад, Айорсабаль, Реал Сосьєдад. Також тут грали Ольмо з Лейпціга та Ферран Торрес з Барселони. На вістрі був футболіст Реал Мадрида Хоселу. Луїс де ла Фуенте, тренер збірної Іспанії. Арбітром матчу був швед Нюберг. Тож албанцям потрібна була лише перемога, і вони побігли її здобувати. Дійсно, поєдинок розпочався із своєрідних штурмів від албанців, щоправда, вони тривали десь хвилин 5-7. Потім все взяла під свій контроль збірна Іспанії. На 11-й хвилині моменту Меріно, на 12-й моменту Хоселу, а на 13-й не просто моменту Феррана Торреса, а гол від нього. Дані Ольмо віддає класну розрізну передачу, і футболіст Барселони кладе корпус та з лівої пробиває в дальню шістку, рахунок відкрито 0-1. Ферран, до речі, міг стати першим футболістом на цьому Євро, якому вдалося зробити б дубль, тому що був у нього хороший шанс, але, на жаль, не реалізація. До завершення першого тайму та на початку другого дійсно все контролювала Іспанія, але потім все ж таки Албанія змушена була все більшими і більшими силами йти вперед. В тому числі були і заміни спрямовані на атаку, зокрема вийшов нападник Броя, і були нагоди в ньому, остання з яких уже в компенсований час, коли він з носка лупив по воротах, але голкіпер збірної Іспанії Рая в цьому матчі діяв як справжня пантера, стрибав за м'ячами і так і не пропустив. Тож Албанія-Іспанія 0-1. Іспанці із 100% показником завершують груповий етап. Албанії все ж таки, як на мене, класу дещо не вистачило, хоча загалом непогане Євро. Нагадаю, найшвидший гол в історії чемпіонатів Європи, нічия з Хорватією і доволі таки хороша гра проти Іспанії.
Ну і тепер, по суті, матч за виживання: Хорватія проти Італії. Хорвати грали в такому складі: у воротах Лівакович Фенербахче, оборона Станішич Леверкузен, Шутало Аякс, Панграчич Лечче, Гвардіол Манчестер Сіті. В півзахисті Модрич, капітан команди Реал Мадрид, Брозович Аль-Наср, Ковачич Манчестер Сіті. І тріо нападників: Сучич з Зальцбурга, Крамаріч з Хофенхайма та Пашаліч з Аталанти. Златко Даліч, тренер збірної Хорватії. Склад збірної Італії, я думаю, багатьох здивував. Отже, у воротах Доннарумма, капітан команди з Парі Сен-Жермен, оборона Дарміан Інтер, Калафіорі Болонья, Бастоні Інтер, Ді Лоренцо Наполі. В півзахисті опорників грали Жоржиньо з Арсенала та Барелла з Інтера, ближче до атаки Ді Марко Інтер, Пелегріні Рома, Распадорі Наполі. На вістрі Матео Ретегі з Джено. Лучано Спальєтті, тренер збірної Італії. Обслуговував цей поєдинок нідерландський арбітр Маккенні. Попередні три матчі між хорватами та італійцями завершувались нічиїми 1-1. І якби цього разу була така сама нічия, звичайно ж, вона хорватів не влаштовувала, тому що, ще раз нагадаю, їм потрібна була лише перемога. Вони цю гру розпочали активніше, але на місці був капітан італійців Доннарумма. Ближче до середини тайму та до його завершення уже активнішими були італійці, як наслідок захисник Бастоні з лінії воротарського майданчика пробивав, але на місці голкіпер хорватів Лівакович. 0-0 після першого тайму. На 52-й хвилині призначається пенальті у ворота збірної Італії. До м'яча підходить капітан хорватів Лука Модрич, класно пробиває в кут, але Доннарумма витягує нереалізований пенальті для Модрича. Щоправда, засмучуватись ніколи було, тому що чергова атака хорватів, і Лука таки забиває. Класно діє на добивання, 1-0 для Хорватії. На ту мить саме вони піднімалися на другу сходинку та, відповідно, виходили в плей-офф, потісняючи Італію. Після цього хорвати почали грати по рахунку, навіть були жовті картки за затримування часу, ну а у Італії тільки один варіант – всім складом вперед, тому що ну не годиться діючим чемпіонам Європи та й на груповій стадії вибувати. Лучано Спальєтті почав робити заміни, спрямовані на атаку, і вони таки дали результат, щоправда, аж в компенсований час. Цілих 8 хвилин було компенсовано, на сьомій з яких Лука Модрич, перебуваючи вже на лаві запасних, таке враження трішки радів, але за кілька секунд по цьому вже сидів повний розчарування, тому що Італія зрівнює рахунок. Калафіорі віддає розрізну передачу на одного з тих, хто вийшов на поле, а саме Дзаканьо, і форвард Лаціо закручує в дальню дев'ятку, забиваючи гол красень 1-1, відразу лунає фінальний свисток. Тож Італія прокарабкується, продирається, пролазить таки до плей-офф.
До вашої уваги підсумкова турнірна таблиця групи Б. Отже, Іспанія із 100% показником, не пропустивши жодного м'яча, виходить з першої сходинки до 1/8 фіналу. Італія туди також проходить з другої сходинки, набравши лише 4. Албанці молодці, уже для них євро завершено. Хорвати номінально ще на щось претендують, як третя збірна, але шансів нема, тому що потрібно, щоб всі конкуренти далі по 0-4, по 0-5 програвали, тоді, можливо, по різниці вони м'ячів якось і пройдуть. В це віриться складно. Сьогодні на Євро відразу 4 поєдинки, завершиться групова стадія у групах Сі та Ді. Спочатку свої поєдинки будуть грати команди групи Ді, паралельно відбудуться поєдинки Нідерланди, Австрія та Франція, Польща. Ну а ввечері група Сі, Словенія проти Англії та Данія проти Сербії. Ці матчі будемо оглядати завтра. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.